Натяжні стелі підтримують всі види карнизів для штор. Вбудований карниз, електрокарниз та кріплення під римську штору. Давайте зупинимось на кожному більш детально. Інтегрований карниз, чи як його називають в середовищі стельовиків, профіль гардина, вбудовується повністю в площину натяжної стелі. Вам не потрібно якось готувати бетонну стелю. Головне, щоб з неї нічого не сипалося. Алюмінієвий карниз має три направляючі для гачків, тому ви зможете регулювати відстань до штори. Також відступ від вікна може бути мінімальний, впритул до стіни, може бути 5, 10 або 15 см, щоб штора не лежала на радіаторі. Найчастіше роблять карниз утоплений в натяжну стелю, щоб приховати гачки. Тоді опуск стелі буде мінімум 6 см, а опуск смуги полотна вздовж вікна 3 см. Якщо висота приміщення не дозволяє такий опуск, то можна кріпити основне полотно в верхній замок на карнизі, а гачки будуть закриті цією планкою. Якщо у вас вікна до самого верху, без доборів, тоді потрібен мінімальний опуск всього. І в цьому випадку є рішення. Ми обріжемо передню стінку профіля, і ви отримаєте повністю вбудований карниз врівень зі всією стелею. Коротше, знаходимо ідеальну технологію в будь-якому випадку. Обходимо всі віконні рами та підкорюємо всі штори. А другий варіант, припустимо, вам не потрібен вбудований карниз, а необхідна лише ніша для електрокарнизу чи унікального кріплення занавісу. То й таке можливо. За допомогою спеціального Г-подібного профілю та фарбованого бруска ми зможемо зробити нішу будь-якої висоти та з будь-якою відстанню від вікна. Єдине, вашим майстрам необхідно буде підготувати цю смугу базової стелі, тому що вона залишиться без плівки. Тобто на момент кріплення натяжної стелі бетонна стеля на 20-25 см має бути пофарбована в білий колір або в колір стіни. А створення ніші ми беремо на себе. Потім ваші майстри можуть укріпити в нішу електрокарниз або кріплення для римської штори. А якщо вам необхідно зробити карниз посеред кімнати, щоб зонувати спальню чи дитячу, то і таке можливо. Існує спеціальний П-подібний профіль, який можна вбудувати в натяжну стелю в будь-якому місці. Ширина ніші вийде 7,5 см, а глибина 3,5 см. Вся стеля опуститься мінімум на 4 см. Така ніша чудово пасує до більшості моделей карнизів. До речі, другий та третій спосіб також актуальні і для кріплення римської штори. В третьому вам нічого не потрібно робити з бетонною стелею. Ми все закриваємо з обох боків полотном і в необхідному місці інтегруємо нішу потрібної довжини, форми та кольору.
Додатково нас регулярно питають про модель гачків під наш карниз, чи легко їх діставати, щоб попрати штору, чи не спадають вони в кінці карнизу. Відповідаю, гачки йдуть у нас в комплекті з карнизом. На них краще спочатку повісити штору, а потім вставляти в карниз. В торці залишається сантиметр відступу для легкого навішування та знімання штори. Ці отвори затикаються спеціальною високотехнологічною заглушкою. Якщо відео було корисне, тисніть лайк та підписуйтесь на наш канал. Бажаємо вам міцного здоров'я та красивих стель!